О, а ми вже і розкладушки продаємо.
Це не розкладушка, це розкладне крісло або розкладний диван, якщо брати більшу ширину. Я багато проспав на розкладушках, тому знаю, що це точно набагато-набагато якісніше. Ще й ціна доступна. Це є крісло, яке складається і розкладається. Ось так виглядає в складеному вигляді і досить зручне по посадці. Ширина вісімдесят сантиметрів – це найменша, і може бути ширше метр, метр двадцять, метр сорок і так далі. Але в цілому зберігає властивості для щоденного сну, тому що має повністю рівний матрас без, без стиків секцій взагалі. Тобто спите по факту як на ліжку. А під матрасом ідуть букові ламельки. У розкладушки точно цього немає. Моделька називається Novelty, має вартість десять тисяч триста гривень і дорожче в залежності від тканинки, і е, завжди є в наявності на складі. До речі, має зйомний чохольчик, тобто чохол можна або поміняти, або похімчистити з часом. Якщо потрібно, сайт SOLOHA точка ю а, там ціни і розміри. Е, і, до речі, на нього йде гарантія. О, тут показано. Гарантія сім років. Якщо цікавить, можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів, Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. В шапці профілю телефон для зв'язку.